Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua і сьогодні у нас буде черговий огляд-тест зимових склоомивачів. В тесті приймуть участь склоомивачі від Sheron, Winso та AXXIS, і всі вони мають однакову температуру незамерзання мінус двадцять два градуси по Цельсію. Ми протестуємо ці склоомивачі за допомогою рефрактометра, також заморозимо їх в морозильній камері і проведемо невеличкий тест, який дозволить нам зрозуміти, чи є в якогось з цих склоомивачів неприємний спиртовий аромат. Наприклад, цей склоомивач у нас складається з етилового спирту та моноетиленгліколю, також тут є барвник, ароматична віддушка і поверхнево-активні речовини. Це, власне кажучи, ті речовини, які забезпечують склоомивач миючими властивостями. Тут поверхнево-активних речовин менше п'яти відсотків. Далі у нас йде склоомивач від Winso. Він має в своєму складі органічні спирти, що саме за спирти тут не розшифровано, також барвники, ароматизатори і поверхнево-активних речовин, тобто миючих речовин, тут від п'яти до п'ятнадцяти відсотків. В цьому варіанті у нас менше п'яти відсотків, а тут від п'яти до п'ятнадцяти. Можливо, через це даний склоомивач буде краще очищати скло. І ще одна незрозуміла мені особливість: в складі зазначено антибактеріальну домішку. Ну і нарешті останній учасник. Тут у нас водно-спиртова суміш, барвники, ароматизатори і менше п'яти відсотків поверхнево-активних речовин. Тобто виходить, що в нас ось цей, цей варіант мають менше п'яти відсотків миючих речовин, а засіб від Winso має від п'яти до п'ятнадцяти. На жаль, в складі жодного з цих склоомивачів ми не знайшли метиловий спирт, і, відповідно, це позбавляє вас, як споживачів, можливості написати коментар, що метиловий спирт – це отрута, як можна таке продавати, купувати тощо. Тому вибачте. Ну а ми продовжуємо. Спочатку склоомивачі ми перевіримо на запах, а потім протестуємо за допомогою рефрактометра. Це оптичний прилад, який дозволяє буквально по одній краплі речовини встановити її температуру незамерзання. Починаємо з склоомивача від Sheron. Ну, в принципі, тут тест у нас досить простий. Відкриваємо каністру і просто нюхаємо. Так як тут немає в складі метилового спирту, я можу дозволити собі нюхати склоомивач таким чином. Ну і, в принципі, можна сказати, що спиртовий запах майже не відчувається. Ароматизатор тут щось типу морський бриз чи щось там зимова свіжість. Воно трішки перебиває спирти. Ну і, в принципі, навіть ось в такій великій концентрації можна сказати, що ароматика, ну, абсолютно нормальна. В принципі, нічим не воняє. Можна спокійно застосовувати.
Далі в нас буде склоомивач від Winso. Робимо всі ті самі дії. Відкриваємо каністру. Тут у нас є пломба. Ми її обережно видаляємо. Ось тут ароматика ще приємніша. Знову ж таки, запах щось там свіже, морське, зимове, але ще трішки якогось такого солодкого аромату додали. І це ще краще перебиває спирти. Ну, можна сказати, що якби я не знав, що я нюхаю зимовий склоомивач, то я б і не здогадався, що це таке. Досить непогано, досить пристойно. І останній учасник – це склоомивач від AXXIS. Дивимося, що тут. Тут у нас пломби немає. Можна одразу нюхати. Пахне дуже приємно, схоже на засіб для миття підлоги. Та ароматизатори у нас інколи трапляються, я їх називаю харчові, які приємно пахнуть якимись продуктами, фруктами, а бувають ароматизатори побутові, які ми зустрічаємо саме в побутовій хімії. Ось тут, мені здається, побутовий ароматизатор. Ну, в принципі, якимось лимончиком пахне. Дуже-дуже схоже на засіб для миття підлоги. Ну, в принципі, всі три засоби мають дуже непогану ароматику. Тепер скористаємось рефрактометром і спробуємо встановити точну температуру незамерзання нашого склоомивача. З рефрактометром це в нас проміжковий тест, буде ще в нас один тест в морозильній камері, де ми тиждень при температурі мінус двадцять два градуси будемо морозити всі три рідини для того, щоб емпіричним методом також перевірити температуру незамерзання. Адже деякі склоомивачі мають там специфічну рецептуру, в якій там менше спиртів, і тому рефрактометр може показувати температуру незамерзання відмінну від фактичної. Але як додатковий проміжковий тест ми, в принципі, можемо також використовувати цей прилад. Я думаю, від цього буде тільки цікавіше. Беремо невеличку краплинку склоомивача, накриваємо склом і дивимося, що нам показує наш прилад. Ну, в принципі, наш прилад показує, що тут температура незамерзання набагато більша, ніж мінус двадцять, і тому в наші мінус двадцять два градуси ми спокійно вписуємось. Далі переходимо до наступного учасника. Це склоомивач від Winso. Тут у нас також заявлено мінус двадцять два. Беремо краплиночку, наносимо на контрольну зону.
Накриваємо склом і бачимо, що тут температура незамерзання, ну, майже мінус двадцять градусів. Тобто якихось два градуси нам не додали. Але в нас в морозильній камері температура мінус двадцять один, мінус двадцять два, і якщо фактична температура дійсно менша, ніж заявлена, то ця рідина просто у нас замерзне в морозильній камері. Тому нам потрібен ще додатковий емпіричний тест. І нарешті третій учасник. Експеримент у нас незмінний. Беремо краплинку рідини, наносимо на контрольну зону, накриваємо склом і бачимо, що тут температура незамерзання приблизно десь мінус п'ять градусів по Цельсію. В принципі, я зараз проведу ще один повторний тест, можливо, я щось зробив невірно, хоча тут важко щось зробити неправильно. Можна очистити контрольну зону. Знову беремо краплинку склоомивача, накриваємо. Ну, дійсно, повторний експеримент у нас показує ті самі дані. Але, можливо, як я казав, тут якась специфічна рецептура, і тому емпіричний тест розставить все по своїм місцям. Отже, поки що по результатам попереднього тесту у нас лідирує склоомивач Sheron. Його температура незамерзання, згідно показників рефрактометра, навіть більша, ніж заявляє виробник. Далі склоомивач від Winso у нас трішки не дотягує декілька градусів, а з Аксісом є серйозні проблеми. І тому зараз ми на тиждень відправимо ці всі три незамерзайки в морозильну камеру для того, щоб точно перевірити їх температуру незамерзання. Минув тиждень, протягом якого склоомивачі зберігались в морозильній камері при температурі мінус двадцять один, мінус двадцять два. Ну, в принципі, мінус двадцять два градуси – це гранична заявлена температура для всіх трьох зразків. І даний тест добре пройшли склоомивачі від Sheron та Winso. В принципі, як ми бачимо, ці склоомивачі при такій температурі повністю зберегли свій рідкий стан і прозорість. Тобто ніяких тут крижинок або помутнінь не виявлено. Склоомивачі повністю відповідають заявленим виробником характеристикам. Але що стосується склоомивача AXXIS, то, як ви пам'ятаєте, у нас з ним виникли певні проблеми ще під час тесту рефрактометрів, і такі ж проблеми ми бачимо після заморозки. Крига у нас утворилась буквально до самих країв каністри. Звісно, якась рідка складова все ж таки лишилась на дні, але здебільшого в каністрі, як ми бачимо, суцільна крига. І тому ось цей склоомивач не відповідає заявленій виробником температурі. Ну а що стосується ось цих двох зразків, то, на мій погляд, вони пройшли даний тест на відмінно. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!